Як можна не любити зиму, коли особливо такий гарний свіженький сніжок випав і взагалі на дворі так все чисто стає, все в білому, все в кольорі добра. Я дуже люблю зиму і я не розумію, чому стільки багато наших українців іменно вважають, що найбільший мінус Канади, один з найбільших, що такі холодні зими і так далі. Я вважаю, що це навпаки плюс, бо природа – це щось неймовірне. І природу треба поважати, любити і бути вдячним, що сонечко світить, що сніжок падає і в загальному приємний такий святковий настрій. З вас, друзі, вподобайка, це допомагає боротися з російськими ботами, які нападають на мій канал та ставлять дуже багато дислайків. Ви, може, замітили за останній час, що алгоритм Ютуба навіть трошки почав викидати мої відео з свого алгоритму, тому що бачать, що дислайки дуже збільшуються і багато негативних коментарів в сторону української мови, в сторону України, в сторону Зе Се У. Я їх всіх стираю, я навіть тепер поставив такий е, провірку на коментарі, що якщо якісь образливі коментарі, то вони йдуть прямо до мене, вони навіть не попадають зараз е, внизу в коментарях. Я взагалі задумався над тим, щоб їх закрити. Тому, друзі, допомагайте мені е, боротися з ними. І саме головне, що україномовний контент зараз дуже важливий, треба захищати нашу мову, нашу Україну в загальному і допомагати Зе Се У. Пам'ятайте то, не забувайте, що війна ще продовжується, не розслабляйтеся. Більше сімдесят відсотків вас дивляться, не підписуючись на мій канал. Друзі, ну що таке? Ну давайте, підписуйтесь на канал, я стараюся, кожен день знімаю для вас відеоролики, завжди підшукую цікаві теми, розповідаю все, як є, підтримую Зе Се У, українську мову, завжди кожного українця та українку. І нам дуже важливо гуртуватися і триматися разом. Тому буду дуже чекати і буду дуже вдячний вашої підписки. Ви собі навіть не можете уявити взагалі, за що канадці взагалі переживають. Канадці останнім часом дуже сильно попеклися тим, що вони пустили дуже багато іммігрантів. І е, в загальному не тільки іммігрантів з України, але багато дуже іммігрантів приїхало в Канаду за останні десять років. І дуже великий відсоток цих іммігрантів не хочуть працювати, вони сидять на допомогах е, урядових, народжують багато дітей, потім отримують за кожну дитину гроші, жінки сидять вдома, чоловіки працюють в Uber, десь піцу розвозять і не більше. І це не дуже сильно допомагає канадській економіці. І майже половина канадців зараз дуже переживають і мають проблему. Деякі з них купили своє житло, вони не можуть за нього платити, тому що не вистачає просто доходу. Колись мінімальна зарплата, е, за мінімальну зарплату можна було собі квартиру дозволити і так далі. Тепер, навіть якщо ви заробляєте середню зарплату і жінка, чоловік працюють, і ви маєте дітей, треба дітей в садочок Віддавати. Канадцям стало важче і важче. І особливо в тому плані, що канадці, вони не навчені зберігати фінанси. Дуже багато канадців, особливо моїх друзів, почали дивуватися: о, нові українці приїхали, вже мають свої, свій будинок, своє житло, а я ще до, до, досі орендую. Як то їм так виходить? Вони ж українські біженці. Але канадці не розуміють, що українці рухаються, українці талановиті люди, українці мають гроші, українці не приїжджають в Канаду бідні. Кожен українець має гроші. І в Канаду не так дешево приїхати. Якщо вже в Канаду приїхали, значить ці українці мають якесь заощадження. І українці просто так не приїжджають в Канаду, щоб сидіти на соціальних допомогах ціле життя і не рухатись вперед. А канадцеві багато не треба. Канадець собі купить дорогий трак за вісімдесят-дев'яносто тисяч, а сам буде орендувати квартиру, залізе в кредити і потім буде жалітися і говорити, що такі от проблеми зараз в Канаді. Багато канадців дуже сильно злі на іммігрантів, і вони навіть не хочуть вже, щоб уряд пускав більше іммігрантів. Вони кажуть, що вже досить, вже треба трошки збільшувати і покращувати життя для самих канадців, для канадців з паспортом, і е, покращувати економіку, покращувати медицину, покращувати все, що стосується і допоможе в загальному для життя простого канадця. Також дуже багато канадців не витримують цей фінансовий тиск, що відбувається в Онтаріо та в Британській Колумбії. І дуже багато з них переїжджають в Альберту, провінцію, яку вони ніколи би не переїхали колись. Але тепер ця провінція одна з таких більш топових провінцій, та ще й лишається така доступна. І канадці починають сюди їхати, пробувати себе і міняють свої, знаєте, квартири, міняють свої таунхаузи на будинки тут в Альберті. Тому що принаймні тут в Альберті ви ще собі можете нормально жити, нормально себе більш-менш почувати. Але навіть в Альберті дуже велика зараз криза з лікарями. Ви собі просто уявіть для статистики, що зараз відбувається. Переважно медсестри витримують два роки на своїх робочих місцях. І потім вони просто йдуть з роботи, тому що дуже великий тиск, ментальний тиск, депресія починається, і люди просто е, перепрацьовуються. І так не повинно бути. Люди, особливо в медицині, вони повинні мати чисту голову, чистий ментальний стан, вільний ментальний стан, коли вони приходять на роботу. І навіть самі лікарі витримують по п'ять років на одному місці і потім переходять кудись інше або втікають за кордон. І в загальному за останній час навіть самі канадці почали покидати Канаду і пробувати думати, можливо, нам треба в Сполучені Штати Америки їхати, можливо, нам треба попробувати себе використати свою можливість переїхати за кордон в іншу країну, тому що в Канаді канадцям стало важко жити. Іммігрантам ще тут непогано, бо іммігрант завжди крутиться, іммігрант привик до важкої праці, іммігрант привик, як деколи потерпіти і не втратити всі свої копійки. А канадці, з іншого боку, вони до цього не привикли, їм складно, їм складно, коли все пішло вгору, ця інфляція, ціни на житло, кредитні відсотки. Вони, по-перше, майже кожен другий канадець винен на кредитну карточку від п'яти до шести тисяч доларів. І ця кредитна карточка Карточка повністю максималізована, вони не можуть жити, і канадці привикли жити в кредит. Канадці не переживають, так як українці, що цю кредитну карточку постійно будуть виплачувати і так далі. І вони завдяки цим кредитним карточкам досить довгий час могли собі жити нормально та отримати своїх дітей і бути гоноровими. Але тепер в цій в теперішній економіці ви дуже так сильно не довго не витримаєте на кредитних карточках, чи не будете сплачувати мінімальні там е, е, відсотки сплату за кредитну карточку, і люди втрачають свої кредитні карточки, це їхнє життя, це їхня їжа, це їхній хліб. І за того дуже багато канадців збільшили свою, своє постачання різних таких е, е, асоціацій, організацій, як Food Bank. Вони ходять в Food Bank, звертаються до Food Bank, навіть самий Food Bank вже заявив, що якщо люди так будуть збільшуватися і будуть постійно приходити і з, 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 ходити постійно по food bank ах, то Food Bank сам по собі не витримає і закриється. І якщо Food Bank закриється, то тоді в загальному, особливо людям, які взагалі не мають нормального доходу і їм не вистачає навіть це прогодувати, то може початися ще більша криза і ще більша біда тут в Канаді. Тому зараз дуже важливо, і зараз дуже важливо, що канадці втратили довіру до свого уряду. Канадці вже не знають, що робити, як себе поводити, і в них найбільше переживання за те, що вони не впевнені, що буде завтра, як вони колись були впевнені. Вони переживають, що їхні хати вони не зможуть платити, що багато вже канадців починають здавати одну машину, тобто переважно в Канаді по дві машини, чоловік і жінка, деякі канадці мусять вже здавати одну машину, тому що їм просто не виходить за це все платити, тому що кредити на житло зараз дуже дорогі, і наступні п'ять років люди, які зараз покупляли, вони будуть, наступні п'ять років для них будуть дуже складними. А потім складно сказати, що буде, бо, можливо, поміняється уряд, можливо, Канада покращить свою позицію, але на даний момент багато дуже канадців зараз стривожені. Вони точно не хочуть вже бачити іммігрантів в своїй країні. І це дійсно болить, це болить і дивно, коли канадець говорить, що він не хоче бачити іммігранта в своїй країні, тому що Канада побудована на іммігрантах. І якби не іммігранти, то Канада би не була там, де вона є зараз. І це означає тільки одне, що не все так солодко, як воно колись було. І, на, і новим іммігрантам не є легко, але я завжди говорю, що ви ніколи не здавайтеся і не втрачайте свою мрію. Якщо у вас є мрія, чи колись та мрія була потрапити в цю прекрасну країну, то приїдьте, я чесно вам кажу, ви собі дасте раду, якщо ви захочете. Якщо ви не захочете, то ви це зрозумієте дуже швиденько і поїдете собі назад. В гіршому випадку ви побуваєте в Канаді, в новій країні, подивитеся, як тут живуть е, люди, і е, наберетеся важливого та хорошого, класного життєвого досвіду, і буде що розповісти вашим дітям і внукам. А я буду закінчити цей відеоролик. Вважаю, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний. І я завжди тут для вас репортажую, щоб розповідати про тільки найкраще з Канади. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.